Чим прикольний житловий комплекс Манхетен від Благо біля міського озера в Івано-Франківську? Давайте вам покажу і розкажу, е, чому тут люди купляють квартири. Це перша черга Манхеттена, вона майже вся продана. Дивіться, в чому прикол? Одразу біля комплексу озеро. І починається внутрішня інфраструктура цього містечка. Школа, величезна школа приватна. Ось тут приватний садок Благозаврик. Тепер Манхеттен Ап, де є басейни зверху, вони, до речі, працюють круглий рік. Тобто, наприклад, мешканець навіть з цього під'їзду, він все одно має доступ круглий рік в цей басейн. Тут буде біля об'їзної п'ять таких свічок до двадцяти чотирьох поверхів. І знизу буде великий торговий центр на два поверхи. Загалом виходить, що все, що потрібно для життя, починаючи від комерції до дитячих садочків, до озера поруч, тут є. Е, тому можу підібрати вам найбільш ліквідні площі в цьому комплексі. Е, телефонуйте або лишайте плюс.